Всім вітаннячка! Сьогодні ми поговоримо про hard та soft посилання. Ну що ж, погнали! Так, hard і soft лінки. Отже, я підготував тут таку невеличку схемку, давайте її розберемо. Отже, як в нас працюють soft або symbolic link, вони посилаються на шлях або на папку в файловій системі. І якщо в нас папка або файловий, або файл перейменовується або переміщується в цій файловій системі, у нас автоматично soft link або symbolic link не працює. Тобто це як ярлик. Пам'ятаєте, колись ви, наприклад, перекидували на флешку ярлики і потім, наприклад, цю флешку вставляли в ваш комп'ютер і думали, чому ж, блін, ігри не зав... не, не загружуються, а вони займали всього лише по одному кілобайту. І це були тільки ярлики на самий файл, який запускав ігру, щоб ви не заходили в якісь там дуже е, глибокі папки всередині файлової системи і не запускали цю ігру. Вона вам створювала ярлик або softlink, який посилався з робочого стола на цю ігру в файловій системі. Отже, а hardlink в нас посилається на inode. Тобто inode – це такий унікальний запис в файловій системі, який собою представляє метадані файлу. І він є унікальний на файловій системі, і hardlink якраз посилається на саме цей запис. Тобто ви можете створити три, умовно, hard лінка на цей файл, перейменувати його або, наприклад, перемістити, і hardlink все ще буде працювати, тому що він посилається не на шлях, а саме на inode, а inode вона унікальна і вона не змінюється, коли ви перейменовуєте або переміщуєте файл. І це нам дає можливість цей файл навіть після видалення, можливо його переглянути, якщо є hardlink на ньому. Отже, давайте запригнемо в термінальчик і поглянемо, як це все працює на практиці. Що ж, розглянемо soft лінки. Отже, я перейшов в папочку bin і давайте тут створимо папку тест. Зайдемо в неї і створимо тут файл Hello World один, два, три, один, два, три. Запишемо це в hello точка T X T.
Так, поглянемо, що в нас файл створився, і глянемо так само його вміст. Окей, cool. Тепер переходимо, як нам створити. Наприклад, ми хочемо ось цю папку, щоб вона відображалася ось тут на робочому столі. Як нам це зробити? У нас є така команда ln. Можемо подивитися по ній help. І так само можна подивитися по ній manual. Отже, вона за замовчуванням створює, якщо ви не вказуєте їй ніякі параметри, вона за замовчуванням створює hard link. Але якщо ми вкажемо, наприклад, скорочену S або symbolic, воно створить symbolic link замість hard link. Окей, давайте переглянемо. Отже, ми хочемо створити symbolic link на desktop для цієї папки тест. Що нам для цього потрібно? Ми пишемо ln -s. Далі ми пишемо то, де ми хочемо створити лінку. Точніше, наоборот. Ми пишемо, на що ми будемо посилатися, і де ми хочемо, щоб ця, щоб це посилання створилося. Desktop test. Так, бачимо, тут у нас нічого немає. І давайте перейдемо тепер в папочку Desktop. І бачимо, що в нас тут створився, створилася лінка, і вона такого голубенького кольору. От якраз голубенькі кольора в операційній системі Linux, коли ви дивитеся вміст папки, він буде вам відображати якраз soft-лінки. Як ще можна це зрозуміти? Ось тут, наприклад, оця перша буквочка, символ, воно означає, що це є. Наприклад, ось тут бачимо, що це звичайний файл, тут мінус. Наприклад, це директорія, тобто вийти назад, на задній, типу директорія. От. І це, наприклад, L, тобто link, symbolic link. Ось, і ми можемо, наприклад, так само згорнути термінал і бачимо, що в нас тут з'явилася папочка тест. І давайте глянемо, наприклад, такий вміст файла в нас був в папці bin test в файлі hello dot T X T, hello world один два три один два три. І тепер давайте переглянемо це так само в папочці тест. Ми бачимо, що в нас тут є файл hello dot T X T, і якщо ми його перечитаємо, це якраз hello world один два три один два три. Чудово. І так, наступним чином, що ми зробимо? Давайте спробуємо перейменувати наш, нашу папку. Тобто ми пишемо команду move, bin, test і, наприклад, bin test один. Що тоді станеться? Дивимося на нас. Тепер наша, наш symbolic link засвітився червоним. Тобто він не може знайти оцього шляху, бо його не існує. І якщо ми, наприклад, спробуємо подивитися, то воно нам покаже, що нема такої папки або директорії. І так само, якщо ми перейдемо сюди, воно не зможе відкрити файл. І якщо ми, давайте тепер перейменуємо назад, і бачимо, що в нас тепер засвітилося це голубеньким, і можемо глянути, що в нас тут є. Чудово. Переглянемо на робочому столі. Все працює. Супер. Давайте спробуємо тепер зробити, зробити soft link на файл. Тобто давайте заберу я оцей лінк. Чудово. Так, перевіримо ще раз вміст файлу. І спробуємо, значить, до речі, якщо ми нажмемо контрол R, ми зможемо шукати команди, які ми коли-небудь запускали. Тобто, якщо я введу, наприклад, ln і нажму Tab, воно мені автоматично підставить. Це одна така прикольна фішка, яку ви можете, наприклад, використовувати, коли ви знаєте якісь символи в команді, які ви запускали, і ви не пам'ятаєте точно всієї назви. І це вам допоможе класно виконувати команди, ніж, наприклад, шукати стрілочками дуже довго. Окей, давайте тепер зробимо наступним чином. Зробимо hello T X T. І тут так само. Hello T X T. Так, переходимо на десктоп. І бачимо, що в нас створився softlink на файл hello T X T. Можемо його переглянути. Все чудово. І бачимо, тут він також створився. І давайте так само, наприклад, його перейменуємо. І ось бачимо, що він у нас зелененький. Повертаємося сюди. Точніше, не зелененький, <laughs> а червоненький. І перейменуємо назад тепер, щоб все працювало.
Ну що ж, перейдемо тепер до того, як нам створювати жорсткі лінки. Hard link. Давайте тепер створимо hello T X T лінк на десктоп з папки bin test. Отже, ми пишемо ln -t, далі ми пишемо target, тобто в нашому випадку це папка bin test file hello T X T. Так, test hello T X T і то, де ми хочемо створити цей hard link. Переходимо на десктоп. Бачимо, що в нас створився цей файл. Можемо переглянути його вміст. І він такий самий, як в нашому файлі, на який ми створювали лінк. Давайте створимо, давайте спробуємо зробити ще одну лінку. Наприклад, на, на Home Roman hello T X T. Бачимо, що в нас тут так само створився файл. І тепер ми можемо переглянути, наприклад, скільки за цим файлом закріплено лінків. Давайте це зробимо. Отже, в нас є команда stat. І ось ця команда показує нам ось тут inode цього файла. Так само ми можемо переглянути inode через команду ls, вказавши мінус i option. Ось тут в нас така сама штука виходить. І після цього ми, наприклад, ще не розглядали, але я в наступних відео обов'язково розберу команду find, тобто, щоб шукати файли. Тобто ми пишемо опцію -inum, тобто вона вказується для того, щоб ви могли пошук зробити файлів по inode. Далі ми вказуємо рутову директорію, тобто ми хочемо шукати усюди і, наприклад, усі помилки, щоб воно нам не показувало. Так, тут, мабуть, я забув. Ага, точно. Нам має спочатку йти шлях. Ось. Так, у нас ще тут якийсь непонятний attr. Ну, тут таке. Окей. Отже, бачимо, що в нас тут є hello T X T в Home Roman, далі в Home Roman Desktop і Home Roman Bin Test Hello. Cool. І ми бачимо, що тут кількість лінків три. Давайте спробуємо перейменувати наш файл.
І поглянути вміст файлу hello точка T X T. Він не змінився. І так само, наприклад, на десктопі. Тут він так само не змінився. І так, у нас тут він десь мав появитися. Так, я його чомусь тут не бачу. Цікаво. Ага, ось він, блін. Ну, щось якісь баги, блін. <clears throat> Окей. Отже, ось цей файл hello точка T X T, він у нас на робочому столі і має такий самий вміст, як наш оригінальний файл. Тепер ми можемо навіть видалити цей оригінальний файл. Пум-пум-пум, тест і hello. Так само, наприклад, можемо видалити з Home Roman. Пум-пум, rm, назад, hello. Так, бачимо, що у нас тепер так, stat. Залишилась одна лінка. Ось тут. Окей, cool. Отже, в нас може бути повністю видалений файл, коли на нього не буде ні hardlink ів, ні самого файла. І в такому випадку, коли inode буде зачищена. І так, остання штука, яка буде в нас на сьогодні, це то, як нам перевірити ліміт inode, щоб вони в нас не закінчилися і в нас не було випадку, коли у нас є пам'ять, disk space на певній файловій системі, але нема кількості inode, і це не дозволить нам створити файл. Отже, в нас є команда D F, ми можемо глянути по ній manual, вона показує е, всі, всю інформацію відносно скільки disk space залишилося в системі. І в нас є такі опції, як T, H, E. Тобто T поставить, е, доставить нам файлову систему, H це буде такий human readable, тобто якщо я заберу H, бачите, ось ці всі штуки, вони нам показуються без, е, без оцих K, типу, що це чотириста сорок, чотириста тридцять чотири тисячі і тому подібне, що це три точка три мільйона, а якщо ми хочемо прям повністю дізнатися, скажімо так, щоб бути точними, ми можемо забрати цю опцію. Але для простоти ми можемо от D F, T велике і маленьке, H велике, і ми бачимо загруженість по inode в різних файлових системах.
Отже, hardlink використовувати краще в випадку, коли у вас є одна файлова система і у вас часто перемінюються і переміщуються файли. А softlink краще використовувати для, наприклад, статичних файлів або папок, якщо ви впевнені на всі сто відсотків, що вони не міняються взагалі. І так само, наприклад, для посилань на інші файли в інших файлових системах. Якщо ви додивилися відосик до кінця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і розвиваємо далі український YouTube. Всім па-па!